Всім привіт! Сьогодні у нас на черзі розробка сторінки Favorites. Вона буде досить схожа на сторінку з нотифікаціями, але з відмінністю в тому, що там будуть власне товари і трошки буде відрізнятися навігація. Ну і, звичайно, буде відрізнятися сам UI, але сенс в тому, що це так само буде майже на весь список, точніше, майже на весь екран буде просто список. От. Але менше з тим, власне, давайте переходимо відразу до розробки. Я хотів би вам просто показати, що саме воно себе представляє, що на вас чекає в сьогоднішньому відео. Покажу, як я це розробляю, чому саме так. Трішки поясню якісь певні ключові моменти, які, на мою думку, кажуться ключовими. Якщо у вас залишаються якісь питання, обов'язково пишіть в коментарі. Також не забувайте, точніше, підписуватись на канал і підтримувати, власне, виробництво нового контенту лайками, підписками, колокольчиками і всім, чим тільки можна. І перше, на що я звертаю вашу увагу, це те, що наша бранча називається feature/favorites. Я нагадую, що кожне відео – це окрема фіча, яка знаходиться в окремій бренчі. Це все знаходиться у відкритому доступі, тому ви це все спокійно можете знайти на Git, посилання в описі до цього відео. І також не забувайте, точніше, приєднуватись до нашої спільноти Android-розробників в Україні. Власне, по нашій фічі. В першу чергу ми створюємо наш favorite UI state. Тобто нам потрібно проаналізувати, що на нашому екрані є. Тобто у нас тут є список майже на весь екран і зверху наш title. Окрім цього, у нас нічого нема. Тому, власне, нам буде достатньо зробити просто один параметр, до прикладу, items, і це буде list of і наші product details. Product details – це data клас, який ми використовували в минулому відео, я нагадую. Тобто в ньому є так само title, description, category і так далі. От, з єдиною відмінністю, те, що там є декілька картинок і is favorites. От, цього буде достатньо. Це має бути data клас, і він має наслідуватись, точніше, імплементувати інтерфейс, який називається UI state. От. Далі нам потрібно створити UI event. Так, додаємо UI state, не забуваємо. Далі нам потрібно створити UI event. Так само favorites UI event назва має бути, і це sealed class. Що всередині у нас може бути? Тобто нам потрібно спочатку продумати те, що так, наш екран спочатку потрібно ініціалізувати. Тобто для цього ми можемо використовувати, наприклад, initial якийсь state і так далі. Далі нам потрібно створити data class для того, щоб видалити один із елементів.
Так як у нас є все-таки кнопка видалення, нам це необхідно. Але дивіться, при кліку на іконку ми будемо робити редирект на деталі цього товара. Нам не потрібно робити в даному випадку івент для цього, тому що у нас є навігація в шапці, так би мовити, нашого екрану. Тобто, власне, тут при кліку ми будемо просто передавати ID-шник нашого товара через наш navigation і його відкривати. Тобто нам не потрібно банально його прокидувати через нашу view-модельку. Але якщо раптом в цьому є сенс, не знаю, для аналітики якоїсь або щось таке, то тоді треба все-таки прокидувати в view-модельку, а вже звідти прокидувати на UI і передавати, ну і там далі все однаково буде. Власне, в нашій view-модельці нам обов'язково потрібно наслідуватись від Base View Model, я нагадую, так, передавати туди всі параметри, які необхідні. Думаю, ви вже з ними знайомі. Якщо ні, знайомтесь, там все є, все описи, все має бути зрозуміло. Після чого ми аналогічно робимо override нашої функції handleUIEvent. І тут нам потрібно перебрати всі наші можливі івенти, тобто все, що потенційно може трапитись у нас на сторінці. Але всі ці івенти ми завчасно, нам потрібно їх обдумати і створити. От. Власне, для ініціалізації наших даних ми створюємо окрему функцію, назва не має значення, можна просто load favorites, тобто тут up to you, як то кажуть. От. Я собі завчасно підготовив, знову ж таки, через MockUtils просто списочок з елементами. Потім в майбутньому всі ці елементи можна буде MockUtils, грубо кажучи, видалити, створити якийсь data source і з нього тягнути дані. Але в рамках експеримента наразі це для мене буде дуже просте і комфортне рішення. От, власне, після, так би мовити, да, загрузки наших даних нам потрібно створити state і передати туди дані. Обов'язково звертайте увагу на те, що це state ініціалізації і його потрібно створити, а не оновлювати теперішній, тому що теперішній буде null. І наступна функція — це onItemDeleted. Можна назвати, знову ж таки, будь-як, тобто це не має значення, але тут важливо, що нам потрібно сюди передати ID-шник. Тут нам вже потрібно оновлювати state. В цьому стейті нам потрібно знайти наш елемент. Тобто для простоти експеримента я просто отак от створюю value found і знаходжу елемент. Потім value new list, і це буде старий list, в якому ми видалили цей елемент. Тобто це можна написати багатьма шляхами, от, але такий варіант, він більш такий наглядний, чітко зрозуміло, що саме ми робимо і так далі. Тобто, і далі нам третім кроком потрібно просто оновити наш state. Тобто оці от found и можна знаходити відразу, В нашому new list, так? Тобто, взагалі, цей new list можна відразу писати в функцію copy, і, в принципі, це городити можна багатьма речима, багатьма шляхами. От. Але в рамках експеримента для чистоти і простоти картини саме такий варіант мені подобається найбільше, тому що це просто візуально буде зрозуміло початківцям, що саме ми робимо. Тобто і в даному випадку я не кажу, що це найкращий на світі код, там я багато якби моментів просто скіпаю і ігнорую, але знову ж таки це працює, зараз нам це потрібно. Так потрібно просто. От. Переходячи до нашої UI, ми видаляємо все, що тут було раніше, воно нам більше не потрібне. От. Тобто у вас має залишитися, по суті, просто favorite screen. Всередині нашого favorite screen перше, що нам потрібно зробити, це launch effect. В якості ключа ми просто передаємо unit, тому що він нам не важливий. І все, що нам тут потрібно зробити, це викликати нашу view-модельку, а саме її функцію handleUIEvent, передати наш event, тобто favorites UI event, і нас цікавить саме івент ініціалізації. Тобто саме таким чином ми в якійсь мірі так запускаємо те, що у нас екран загрузився і потрібно завантажити якісь певні дані. Після чого ми створюємо наш Base Content Layout. Нагадую, що цей layout, він є певною обгорткою навколо нашого UI, для того, щоб воно коректно працювало у випадку, коли у вас будуть діалоги, тости, альорти і так далі. Тобто на даному випадку ми це все якби не використовуємо, але як потенційна заготовочка на майбутнє, воно в принципі, в цьому є сенс і воно буде корисне. От. Ми обов'язково передаємо onBackPressed 0. Чому 0? Тому що це один із головних екранів, тобто там у нас нема куди більше вертатися, окрім як закрити нашу апку, ну, типу звернути. От. By default там стоїть все одно 0, але я тут наглядно написав для того, щоб просто звернути на це увагу. Тобто нам потрібно, щоб тут саме не було навігації назад, вона нам тут не потрібна. Далі ми перевіряємо, чи state не дорівнює нулу. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми впевнилися, що наші дані вже прийшли. От. І ми створюємо наш контент. Власне, це окрема функція, яка відповідає за весь контент на нашому layout і. Тобто це і є весь, по суті, наш layout. Зазвичай я рекомендую писати функцію окремо, і її назва зазвичай має дорівнювати назві вашого скріна плюс слово контент. Тому що таким чином ви це все інкапсулюєте в окреме місце, воно є приватним, воно вам не заважає і, що важливо, при створенні прев'юшок ви можете використовувати цей саме screen content напряму. Тобто вам не потрібно буде робити якісь додаткові обгортки і так далі. От. Тут ми, власне, передаємо наші продукти, наш івент і навігацію назад, тому що вона у нас не через івент. Якщо у нас буде через івент, тоді тільки івент і продукти.
В рамках простоти експеримента зараз створюю просто текст Hello World для того, щоб перевірити, чи воно відображається. Ну і прев'юшка, знову ж таки, просто от як я і казав, ми використовуємо напряму наш контент. Сюди передаємо так само mock utils для простоти експеримента і дві порожні лямбди, тому що в даному випадку в рамках прев'ю нас не цікавить, що саме буде відбуватися при кліках. Це все запускається чудово, є Hello World, це означає, що воно працює, загружається і ніяких ерорів нема. А ще це означає те, що наші стейти правильно відпрацьовують, і ми отримуємо, точніше, рендеримо UI після отримання цих даних, що в нашому випадку нас повністю задовільняє. Так, тут давайте подумаємо, що у нас взагалі на цьому екрані є. Окрім того, що це список, от у нас, якщо взяти кожну іконку окремо і, власне, передивитися, що на ній знаходиться. Власне, я це бачу саме таким чином. Дивіться, у нас є певний віджит, наприклад, базовий віджит, який буде card. Тобто це карточка, всередині якої вже буде наш контент. Наш контент буде ділитися наступним чином. Тобто у нас є row, в якому є ліво і право. В нашому випадку це не дуже по центру, але в принципі як ліво і право ми можемо це на словах розділити. І що важливо розуміти, наше ліво — це, власне, буде іконка. Наше право — це буде все інше. Потім наше право буде ділити, це буде column, в якому будуть, по суті, наш title, price і іконка. І внизу, власне, буде наш description. Але тут важливо розуміти, що в цьому column і іще буде окремо row, який, власне, буде тримати title, price і icon. Тобто це виглядає трішки запутано, але в цілому воно може так бути. Мені здається, має получитися дуже добре. Тобто, ось таким чином, у нас є card, в ньому є row, в нашому row у нас є product image. Зараз ми це все будемо створювати, просто наглядно хочу показати, як саме це буде виглядати. Потім у нас є column. Цей column, він буде тримати ще один row, власне, для нашого product title, також для product price і для button, ну, delete button, грубо кажучи, так? Це image button, ну, не суть. От. І після цього row в наш column ми додаємо ще description. І саме таким чином воно має ось так відображатися. Нас це, в принципі, має задовільняти. Тобто виглядає це наступним чином. Можливо, комусь воно буде виглядати заплутано, але насправді нічого там такого складного і страшного немає. Далі, в принципі, поетапно ми можемо створювати через функцію, створити функцію.
Ну, функцію створити функцію, да, звучить дивно, але так воно і є насправді. От. Нам тут важливо передати наш URL, тому що наша картинка — це, по суті, просто URL, яку ми будемо загружати за допомогою спеціальної функції. Думаю, ви вже з нею знайомі в рамках минулих відео, але якщо ні, зараз познайомитесь. Так як наша іконка буде клікабельна, нам потрібно сюди передати ID-шник товару, який ми маємо викликати, точніше, на який ми маємо перейти. Ну і, власне, лямбду, куди буде передаватись цей ID-шник. Що нам тут потрібно? Нам потрібно, по суті, просто image. В рамках Painter ми передаємо Remember Async Image Painter. Ця функція потрібна для того, щоб загрузити картинку, власне, через URL. І я не пам'ятаю, Coil, здається, бібліотека називається. От вона предоставляє таку от чудову функцію, яка знімає з вас повністю відповідальність за все майже в цьому випадку. В рамках Content Description ми можемо залишити null, але все-таки ну, я рекомендую його писати, якщо у вас є на це можливість. От. Далі ми передаємо modifier і сетапимо size. Коли ми використовуємо size, то ми відразу пишемо і ширину, і висоту. Тобто, якщо нам потрібно різну, нам потрібно указувати окремо ширина і висота. Якщо однаково, у нас може бути просто size. І обов'язково додаємо кліп і вибираємо Rounded Corner Shape. Це потрібно для заокруглення наших країв. Тобто 12 dp має бути достатньо. Ну, зараз при рендері подивимося, чи воно нас влаштовує. Сюди обов'язково передаємо нашу ID-шку, так як я створив не column, lazy column по всім елементам, а тільки окрему іконку, то зараз пропоную в рамках також зберігання якогось такого елементарного часу просто винести будь-який елемент, наприклад, перший з всіх продуктів, як окрему змінну, і, власне, з нею працювати. А потім ми це просто замінимо, і все буде так само працювати, але набагато на велику кількість елементів. От. Тільки давайте не item, а product і product.url. Угу. Так, і first. Їх там декілька, але в нашому випадку ми точно знаємо, що у нас є вони. Тобто ми можемо просто в нагляк вибрати first. Нас це наразі задовільняє, все буде працювати чітко, тому що ми на 100% впевнені, що ці картинки там є. Давайте для того, щоб це збілдити і подивитися, як воно буде виглядати, я закоментую от всі ці поки що не створені функції. От, ми зараз подивимося, як воно відпрацьовує, і тоді будемо рухатись далі. Так, картинка є, в принципі, по розміру вона наче така, як потрібно. Зараз от порівняємо. От. Можна трошки більшу, можна трошки меншу. Ну, зараз подивимося, як воно буде по відношенню до інших в'юх. В принципі, збільшити, да, проблеми немає.
От. Думаю, наразі можемо рухатись далі. Далі у нас, власне, Product Title. Нічого наче складного нема. Так само створюємо composable функцію, робимо її приватною, передаємо обов'язково в неї title, тому що це параметр ззовні. Я рекомендую, власне, всі в'юхи виносити в окремі composable функції, для того, щоб в першу чергу їх можна було перевикористовувати, і також для того, щоб можна було їх зробити easy to test, так би мовити. Да? Тобто, коли ви пишете і городите абсолютно весь UI в одній функції, це не дуже ок. От. Краще виносити і залишати все в чистому виді, в окремих функціях, для того, щоб це було наглядно зрозуміло, що власне відбувається. Передаємо параметр title в наш текст, вибираємо стиль title large від матеріала. Так як це title, нам не потрібно, щоб там було декілька іконок, можемо додати туди max line 1, і у випадку, якщо вона буде занадто довга, будемо її обрізати. От. Ну, ми то знаємо, що вона не буде довга, але на всякий випадок це така хороша практика, хороша звичка. Так, не той екран. Привичка заходити на минуле. Так. Product title. Ну, окей, вроді нормально, але давайте, можливо, не title large, а medium, хоча б подивимося, як воно буде. О, ну от вже вроді по-людськи, може бути. Так, далі у нас іде Product Price. Аналогічно можемо відразу передати price і так створити готову функцію, тоді Android Studio відразу його додасть як параметр. Шкода, що вона не вміє робити його by default приватне, але нам, в принципі, нічого складного в цьому нема. Передаємо сюди price, і важливо зрозуміти, що нам тут, ну, захардкодимо просто символ долара для простоти картини. От. Але по-хорошому таке потрібно виносити в окреме місце, або в якийсь utils, або в strings, в ресурси і так далі. От. Єдине, що нам тут потрібно, ми, в принципі, можемо це все скопіювати, так само зробити title medium, для того, щоб вони однакового розміру було. І так само max line 1. Але нам потрібно, щоб колір відрізнявся, тому тут колір можемо покласти error. Це не є error, в плані це не є помилка, це так потрібно. От просто саме по нашій дизайн-системі колір error чудово підходить для того, щоб трішки на контрасті пограти і показати, як воно, власне, буде виглядати. Він такий якийсь незрозуміло червоний з відтінком оранжевого, в принципі, він не виглядає якимось дуже сильно кричащим, що це саме помилка, тому може бути. Далі у нас іде delete button, вона нам потрібна, знову ж таки, для видалення нашого елемента, тому нам сюди, так як воно буде, знову ж таки, клікабельне, да, нам потрібно сюди передати наш event і нашу ID-шку. Тобто тут немає ніяких динамічних даних толком, да, крім нашої ID-шки. От, власне, це і передаємо. Схожу кнопку ми робили на, здається, не Favorites. Десь ми робили таку кнопку, можливо, на головній, на деталях цього товара. От. Можна звідти скопіювати, можна написати власноруч. Але Вона буде Outlined Icon Button. Не toggle, а звичайна Outlined. От. Що нам тут потрібно? Нам потрібно в першу чергу обвернути цю кнопку в бокс. Я зараз поясню чому. Тут потрібно нам додати просто саму іконку в рамках контента, тому що це все-таки image button, да, і нам потрібно її, ну, відрендерити, да, і показати, грубо кажучи, що воно таке. От. І в рамках кліка зараз сюди передасться лямбда, там, в принципі, все має бути зрозуміло. Тут просто сетапиться size і плюс-мінус все. Там з кольором ще можна трішки погратись буквально. Для чого нам потрібно обворачувати в бокс? Так як у нас row, row може бути вирівнювання по лівому краю, по правому краю. Можна зробити так, щоб розтягнути і зробити максимальний space між айтемами, а можна навпаки зробити по центру, щоб space був і по бокам, і між айтемами, і так далі. Це все дуже класно, але в нашому випадку нас це не задовільняє, тому що нам потрібно, щоб наша була перша і друга в'юха стисло разом, а третя була в самому кінці. Тобто можна між ними закинути space, от, але якщо ми не будемо знати чітко, що нам потрібно, то він буде на весь екран і наша іконка видавиться з в'юхи, нас це також не влаштовує. Тому ми робимо бокс, і як child елемент ми передаємо нашу кнопку. І цей бокс ми розтягуємо на всю, по суті, ширину, яка залишилась. Таким чином, у нас row вирівнювання зліва направо, стисло вліво. Але весь простір ми, по суті, з'їмо оцим от боксом. Таким чином, воно розтягнеться нам на всю в'юху і буде, ну, як би це сказати, соответствувати, да, тому, що у нас, власне, на в'юхі буде. От. Єдине, що тут padding, я не впевнений, чи він потрібний. Ну, зараз ми з цим будемо ще розбиратися. Так, і далі у нас остання в'юха, це description. Він у нас також вже був в рамках минулого відео. Так само передаємо, нічого складного нема. Робимо приватність, передаємо description, його сюди закидуємо, все інше абсолютно ідентично. Там тільки можна змінити text style для того, щоб він трішки був менший, і зробити 3 або 4 рядка. Це вже також дивіться на свій смак, як воно вам буде більше любитись, тому що це вже все-таки кожен сам для себе може визначити, це не є таким суттєвим. Перевіряємо, запускаємо, дивимось. Так, все чудово. Вирівнювання, все ок працює. Трішки неправильно воно виглядає. Поясню чому. Тому що іконка видалення занадто велика, і у неї є ще й падінги. Якщо її зменшити і видалити падінги, воно все буде чітко. І потім треба буде зробити ще внутрішні падінги.
Так, але в першу чергу давайте тоді це все-таки обвернемо в нашу таку базову в'юху, яка вже буде з списком і тайтлом. Тобто для цього, як батьківський layout, ми можемо використати column, тому що все, що нам потрібно на даному екрані, це щоб всі в'юхи були зверху вниз. Ніяких привередливих умов, да? Тобто цього буде достатньо. Далі нам потрібно створити наш title, тобто у нас є top bar as text, тобто це наш віджит, який ми перевикористовуємо з екрану на екран. І єдиний параметр, який йому наразі потрібний, це текст. Сюди у нас є ресурс Favorites, ми його передаємо, і далі буде все інше. Тобто наразі у нас тут просто card. Окей, воно працює, воно зарендерилось чудово. Але тепер нам, власне, потрібно це все винести в окрему в'юху, тому що ми її будемо перевикористовувати, як і, в принципі, треба з усіма можливими в'юхами. От. Нам тут буде потрібно створити параметр, власне, сам Product Detail, тому що ми сюди через список, тобто ми будемо кожен елемент списка викликати оцей Product Favorite Card, і сюди будемо передавати, власне, сам список. Також тут має бути навігація назад, і, точніше, не назад, а до самого продукта, до його деталей, і event. Event в нашому випадку це просто видалення. Далі нам потрібно використовувати lazy column. Зверніть увагу, що це не просто column, це lazy column. От. Нам його потрібно використати як Recycle View в XML ми використовували раніше. От. Далі він нам дає можливість його трішки налаштовувати. Наприклад, якийсь space вертикальний між елементами. Да? Тобто також може бути padding для самого контенту. В нашому випадку це карточки. От. В нашому випадку, знову ж таки, ці два параметри нам потрібні, тому що воно тоді буде правильно виглядати. Тобто ми робимо відступ 8 для кожного елемента, тому що між елементами 8 там, 8 сям, воно десь 16. От. Тут ми використовуємо функцію items, передаємо у неї наш список, і далі по кожному елементу ми створюємо нашу карточку. Сюди передаються всі дані, все, все, все як потрібно, нічого тут складного нема. Так, пропоную додати в нашу кнопку видалення нарешті наш клік, який ми минулий раз проігнорували. Так, це буде просто event, event.onDelete і ID. Все, тут все. І треба зараз буде трішки погратися з відступами, розмірами і так далі. Давайте вже просто так, як ми вже робимо тут кліки, давайте додаємо сюди функцію clickable на нашу іконку і робимо тут просто навігацію, передаючи ID на деталі товара. Перевіряємо, чи воно працює. Обов'язково не забувайте перевіряти майже кожен ваш крок для того, щоб впевнитись, що ви все добре зробили.
Так, навігація працює, все класно. Добре, так, з цим є, це готово. Далі у нас є карточка. Давайте трішки пограємось з карточкою. Що, власне, нас тут цікавить? Нам потрібно зробити наш modifier і указати в нього падінги. Мають бути горизонтальні падінги зліва і справа по 16, тому що це для Android база. Тобто для базових відступів використовується 16, для міжелементних використовується 4, точніше 8, а вже в рамках одного елемента, якщо там потрібно, використовується як найменша одиниця, це 4. Тобто 16, 8, 4. Є специфічні дизайни, де може бути і 2, і 18, і 24. Це, знову ж таки, да, на вкус і цвіт. Тобто, хто як робить, кожен там вибирає собі як потрібно. От. Нам потрібно от додати, ми додали 16 падінги, все тут чітко працює. Далі ми робимо вирівнювання по центру вертикальне і додаємо падінги 8. Тобто ось тут у нас тепер є вирівнювання по центру. Воно нам потрібно для того, щоб іконка була по центру, власне, нашого, і не тільки іконка, да, нашої карточки. Тобто, щоб ми не правий, лівий, там якийсь кут верхній вибирали, а саме по центру. В нашому випадку це те, що нам потрібно. І далі тепер потрібно все-таки розібратися з цією кнопкою. А давайте спробуємо це взагалі зробити ось таким от чином. В нашу саму іконку давайте ми захардкодимо розмір 16, тому що цього має бути нам достатньо. І вона зараз має зменшитись. Окей, вона зменшилась. Давайте трошки більшу, бо все-таки якось 16 не дуже камільфо. Угу. Воно не оновлює динамічно, тому що Android Studio у мене канарейка. Зараз спробуємо, так, 28, окей. Зараз спробуємо, як воно буде з і без падінгів. Зараз до чогось ми нарешті дійдемо. Давайте в наш column додамо відступи зліва для того, щоб зробити відступ від нашої іконки. Тобто наш title, description і все, що там є в правій, так би мовити, да, частині, трішечки відступимо. Знову ж таки, тут 8 буде правильно, не 16 і не 4. Я не дизайнер, от, але зі сторони розраба можу от сказати, що так буде правильно. От, хто має сумніви, почитайте про Material Design і те, як з ним потрібно працювати. Так, далі елемент в рамках column а ми використовуємо так, відступи від title а, від нашого row, так, до нашого description. Тобто тут ми робимо відступ так само 8, має бути окей. І далі давайте налаштовувати відступи на всіх інших елементах, тому що воно наразі виглядає не зовсім правильно. От, але дивіться, у нас от зараз ми зараз додаємо відступи для нашого row, в якому міститься наш title, price і button. От, ми його розтягуємо на всю ширину, потім вирівнюємо його по центру вертикально, да? І робимо відступи між елементами 8, тобто між кожним елементом. Має це ось такий от вигляд, уже трошки стає краще. Давайте пробуємо без падінга в нашій кнопці. Я думаю, зараз вона вже зменшиться. О, все, і от тут вона вже виглядає по-людськи. Тобто тут далі можна гратися з тим, що, наприклад, description залазить під кнопку, а воно не дуже по дизайну правильно і так далі. В такому випадку ми це можемо там якось розтягувати, робити відступи. Це вже таке, це вже в рамках ігор, грубо кажучи. Да? Тобто в нашому випадку, от, по розмірам воно вже виглядає досить, досить адекватно. Тобто ми можемо перейти на деталі нашого товару, в принципі, вони видаляються, як ми бачимо, да? Тобто видаляються вони правильно. Якщо ми перезайдемо, вони знову будуть, бо це все-таки є такий типу кеш. Да? От. Але все окей, закруглення є, вони тут так само і внутрі, і зовні. В рамках, в принципі, покращення можна ще додати тінь, от, і зробити якісь мінімальні анімації видалення. Ну, але це вже все, якщо вам цього хочеться. От. Ну і якось так. Надіюсь, це відео було інформативним для вас. Якщо залишаються якісь питання, пишіть їх в коментарі. Не забувайте підписуватись і підтримувати контент. Хто може на Патреоні, хто не може, може просто на Ютубі, без різниці. От, віднедавно я спробував завести собі базу від Монобанка, ще на практиці не тестував, протестую, дам якийсь фідбек, можливо, дійсно туди можна буде переїхати. Досить, кажуть, прикольна річ, але поки дуже мало фідбеків. От. Та якось так, в принципі, от. Воно вже все чітко, чітко працює. От. Якщо залишились, знову ж таки, питання, пишіть. Думаю, на цьому можна завершувати. От. До наступних відео. Всім пока!